Значить, давайте перейдемо до ветеринарної аптечки. Що вам потрібно мати в ній? Ну, детальний список буде в матеріалах. Якщо коротко, то це обладнання для різних маніпуляцій. Це, по-перше, шприци різних розмірів, вплоть до 20 мл. Більші шприци, в принципі, вже не обов'язково мати. Шприци відрізняються по кількості, по об'єму. Самі менші в інсулінці 1 мл і далі по возростаючій. Тобто ви можете вибирати шприц той, який вам потрібен для певного препарату. У більшості випадків це невеликі об'єми, бо тварини у нас в основному маленькі. Крім шприців, вам потрібні різні антисептики для обробки ран, тому що рани – це один з самих таких самих поширених, часто трапляючихся проблем. Нам треба з ними постійно їх обробляти, коли вони трапляються, а потім ще обробляти по мірі заживання, тобто це багато роботи. Вам треба різні пов'язки, бинтові, марлеві. Можна мати, якщо ви часто маєте справу з якимись ускладненими ранами, гідрогелеві пов'язки. Це хірургічні пов'язки, такі, які накладаються на рану і підтримують в ній вологість. Вологість для рани дуже важлива, тому що якщо вона засохне, то і пов'язка на ній засохне, і ви потім будете віддирати її, травмуючи тканини. І загоєння буде відбуватися повільно, тому що без рідини не може відбуватися нормально там обмін клітин і хімічні процеси. Тому рани швидше і частіше загоюються, коли користуються такими підтримуючи вологу пов'язками. Антисептики, якими ви знешкодите там мікроби на рані, це для нас спирт. Не можна і користуватися, коли ви готуєтесь до якогось проколу чи ще чогось. Хлоргексидин, як універсальний і такий максимально неподразнюючий, і бетадин, водний розчин йоду, який не пече, знову ж таки, при потраплянні на рану, але відкриту рану його теж заливати не можна чистим. Він теж для зовнішньої обробки різних шкіри в основному. Крім матеріалів для обробки ран, перев'язок і так далі, вам потрібно мати крапельниці і розчини, щоб можна було розбавляти препарати, щоб можна було вводити щось тваринам. Це крім звичайних флаконів з фізіологічними розчинами, я називаю фізіологічними, тобто широке поняття, то це може бути і розчин Рінгера, з яким ви, можливо, стикалися. Тобто ті, які подібні по складу плазмі крові. Але все одно це більше вода, це потрібно розуміти, просто вода з мінералами.
Ну, але також там глюкоза, наприклад, 40% буде корисна, тому що ви можете нею швидко відновити рівень цукру, там цуценя, яке давно не поїло, і в нього знижений рівень цукру, або підтримувати хоча б якийсь стан кишечника у пацієнта, який не може їсти нічого, ви можете хоча б вводити йому трошки в рот глюкози кожну годину, щоб його кишечник отримував глюкозу. Це дуже важливо. З препаратів, якихось специфічних препаратів, це насправді невеликий такий розділ аптечки. Немає якихось великої кількості універсальних ветеринарних препаратів від всього, які от варто було б тримати. Є такі, які часто використовуються. Це, наприклад, знеболюючий, жарознижувальний там препарат на основі мелоксикаму. Тут ви бачите великий флакон Метакам або український Мелоксивет. Це все от на основі цієї діючої речовини. Це з групи нестероїдних протизапальних, тобто як у людей ібупрофен, от ось ці такого типу препарати. Ми стараємось їх там без причин різних не давати. Вони можуть давати важкі ускладнення, тобто діарею, блювоту, виразку шлунку. При безконтрольній якійсь дачі, при неадекватних дозах, при занадто частих дозах, ну, може спричинити багато проблем. Погіршити роботу нирок зневодненим тваринам, що дуже важливо. Тому, якщо ви його там тримаєте в аптечці, то це не для того, щоб давати його по будь-якому приводу, а я стикався з таким від власників тварин, які просто вже їм один раз його призначили, вони запам'ятали, що він щось робить, і просто, ну, сприймають його як якусь універсальну таблетку. Ну, але це, звісно, не так. Тому його варто по призначенню якомусь дати, але тримати у себе, тому що він часто може знадобитися. Це там і температуру може збити, і знеболити, наприклад. Препарати від тошноти. Там також в матеріалах перечислені різні, але якщо ви часто маєте справу з якоюсь нудотою у тварин, вам краще, скажімо, інвестувати в флакон Серенії. Це ветеринарний протиблювотний препарат, який, на жаль, дорогий. Але, скажімо, для котів, ну, ціна вже стає достатньо прийнятною, одна доза там, і він дуже ефективний. Він може дійсно контролювати там блювоту пацієнта, який блює. І це там допоможе виграти час, знову ж таки, транспортувати його в клініку. Він не буде так сильно зневоднюватися, і, можливо, там у нього навіть з'явиться апетит, все можливо. Препарат безпечний з плюсів, тобто, якщо його ввести, майже ніколи ви там не зробите тварині гірше. Він трохи болючий, але це те, що я б радив тримати. Але, опять же, якщо маєте справу з блювотою, якщо у вас ніколи такої проблеми не було, то в випадку, якщо ви стикнетеся, то можуть справитися і альтернативні препарати з аптеки, там, більш поширені.
Їх назви я там перечислив. Ну, розхідні різні матеріали, пластир і таке інше, щоб фіксувати пов'язки і так далі. Є такий ще еластичний бинт, називається бинт Кополі, або ми просто називаємо його копол. Різнокольоровий такий, який тягнеться. Це дуже хороший бинт, який, знову ж таки, якщо ви інвестуєте в нього, в його покупку, він в багатьох ситуаціях вам виручить вас. Це незамінно, якщо треба зафіксувати якусь пов'язку чи захистити щось від розлизування у тварини, там, скажімо, вона розлизує собі ранку на лапі, можна накласти за допомогою нього пов'язку, і вона буде триматися. Ну і рукавички, термометри і машинки для бриття шерсті. Це специфіка ветеринарної медицини. Тут без машинок для бриття шерсті ви просто будете сліпі в багатьох ситуаціях без неї. Бо у деяких тварин така густа шерсть, що в неї там можуть бути рани, які не видно під шерсткою.